О, Mercedes. Давайте його призупинимо чуть-чуть. Шановний пан на Mercedes, будь ласочка, перелаштовуємося ліворуч. Дуже дякую. Да. Ух. А тут одразу, друзі, маємо і Mercedes, і Range Rover. Дуже дякуємо, шановний пан на Mercedes і на Range Rover. Бачите, шановні друзі, два Mercedes прибрали зі смуги громадського транспорту, Range Rover таки прорвався, у мене не була мета його там таранити і так далі. Взагалі нема мети всіх зупинити. Головне в деградованих міцках трошки запустити позитивні культурні процеси водіння. Допомагайте, будь ласка, вподобайками, коментарями і надсилайте ваші відео. Дуже дякую.